Поведи мене в сад калиновий, я сховаюсь у тіні берез. Поведи мене в гай малиновий, я нап'юсь там ожинових сліз. Зачерпну я водиці з барвінку, протопчу я стежину в траві. Поведи мене, доле, в хатинку, де ще мати і батько живі. Там я сяду на лаву дубову, буду ложкою мед колупать, там вберусь у сорочечку нову і буду тихо про себе зітхать. Пригадаю убори колишні, образочки на білій стіні будуть падать з гіллі спілі вишні й посміхатися звідти мені. Буде стукати вітер у сіни, будуть в небо летіти рої, буде кущик гіркої калини лоскотати сережки мої. Я сидітиму тихо на лавці, я вдихатиму запах печі, будуть горнуть від спогадів пальці, будуть квітнуть завжди паничі. Я давно не була у цій хаті, я тут рідна завжди й своя, рипну двері іржею зажаті. Здравствуй, доню, рідненька моя, це вже мати моя на порозі, поруч батько тримає коша. Це вже я на далекій дорозі, де за рідними плаче душа.